Вітаю вас, як завжди, дякую за запрошення.
Завжди раді з вами спілкуватися. І сьогодні маємо ось таку нагоду, те, що безпосередньо, здається, України зараз не стосується. Це десь далеко, на іншому кінці світу, саміт ще навіть не розпочався, але маємо про це говорити. Бо Україна, в принципі, зазначена серед основних тем, які будуть обговорювати. А з вашої точки зору, що найголовніше, яке завдання найголовніше ось цього саміту і безпосередньо зустрічі двох лідерів Китаю і США? І е, коли вони будуть безпосередньо зустрічатись, Україна там буде на якій позиції?
Дивіться, я так хочу сказати, я наразі не очікую, що ми прямо отримаємо якісь проривні рішення, але сама по собі зустріч є важливою. То чому? Тому що а, нам важливо, щоб Китай, зрештою, не скотився у пряме протистояння зі Сполученими Штатами Америки, а тим паче в якусь військову а, ситуацію. Чому? Тому що в такому разі а, зрозуміло, що Китай, Росія зможе з Китаєм сформувати альянс, і Китай буде напряму допомагати Росії. Я нагадаю, що до цього навіть американські представники говорили, що Китай, в принципі, не надавав Росії військову допомогу до цього часу. Тобто економічно, зрозуміло, ми розуміємо, що там є моменти, але напряму військову допомогу Китай не надавав. І нам важливо, щоб ця історія і далі була продовжена. З приводу самого безпосереднього саміту і питання України, України, звісно, він буде лунати. Чому? Китаю а, насправді хвилює затягування війни. А, бо це впливає на економіку, впливає на торгівлю, і ми бачимо, що у Китаї зараз не все добре а, з економікою. Більш того, я хочу сказати такий важливий ще тут момент, що а, помітьте, що в принципі Китай а, не просто так висунув китайський мирний план на початку цього, цього року, власне, тому що Китай а, хотів би а, певним чином вплинути на закінчення війни. Але я думаю, що якщо ми говоримо, чи готові а, Сполучені Штати Америки прийняти китайський план, а, то навряд чи. А бо зрозуміло, що Байдена тоді в самих же Сполучених Штатах Америки звинувачать в тому, що він а, а, слабкий, піддався впливу Китаю. Взагалі для Байдена ця зустріч, як на мене, є вкрай важливою з огляду на майбутню а, президентську кампанію, яку він а, збирається вести. Ну, принаймні, ми розуміємо, що будуть президентські вибори, і, скоріше все, Байден піде а, в президенти. Тому що а, а Сі Цзіньпін, помітьте, в цій ситуації він навпаки займав таку позицію вичікування. Тому що якщо ми навіть подивимось уважно на повідомлення про участь в цьому саміті, то Сполучені Штати Америки, вони першими говорили, що там буде Байден, американські ЗМІ про це повідомляли, і буде Сі Цзіньпін. А Китай лише в кінці, тримаючи таку довгу інтригу, да, вони в кінці лише підтвердили, що зрештою будуть. Ну і для мене, знаєте, ще є тут показова історія, є таке поняття, як пандодипломатія. Тобто з сімдесятих років Китай ну, віддає в оренду цих чудових медведиків а, в різні країни, з якими він має, хоче налагодити стосунки. І в Сполучених Штатах Америки є декілька таких медве, медвежат, які вони їм відправили. Так ось, Китай їх забирає.
а в грудні двадцять третього року вперше за з сімдесятих років. Тобто це, знаєте, такий дуже є сигнал. Тобто, тому подивимося, чи вплине ця зустріч, в тому числі на оцей момент. Тобто через пандодипломатію ми зрозуміємо, чи була ця зустріч з точки зору Китаю успішною, чи все ж таки ні.
Цікаво, як насправді. А з вашої точки зору, взагалі, чи може ось ця зустріч зараз якось знизити напругу? Бо ми розуміємо, що хоч ми і зосереджені на наших проблемах, що очевидно, що логічно, що кожного дня перебуваючи під можливістю обстрілів чи в довжелезних повітряних тривогах, навіть на відносно мирних територіях України, для нас це зрозуміло, це наша сорочка, вона найближча до тіла. Але так само хвилюється за те, аби не розпочалася, скажімо, там третя світова війна, і розуміємо, що зараз майже в усіх сутичках, які відбуваються у світі, Китай і США займають різні, на різних таборах стоять.
Так.
Ось чи допоможе ця зустріч знизити напругу, чи навпаки може просто дійти до того, що ця зустріч може ще більше розсварити або посіяти ще якісь протиріччя в стосунках цих двох країн? Бо як би нам того не хотілося, ми залежні і звідти, і звідти, маємо зважати на цю ситуацію.
Ну, дивіться, я так хочу сказати. Я думаю, що сам факт проведення цієї зустрічі, ми ж розуміємо, що в центрі уваги там в тому числі буде Тайвань і а, ситуація навколо Тайваню. На Тайвані, до речі, теж вибори. А для Китаю це є вкрай важливий момент, тому що представник від влади, який там висувається, він займає скоріше позицію незалежності Тайваню. Але низка опозиційних кандидатів там займає позицію навпаки, тобто поширю, посилювати стосунки з материковим Китаєм. Є ймовірність, що вони об'єднаються і, власне, буде єдиний опозиційний кандидат. Тому і він може отримати навіть перемогу. Тому я думаю, що для Китаю це питання позиції Сполучених Штатів Америки по Тайваню є вкрай важливим. Ну і плюс подальші питання пов'язані з торговими суперечками, тому що а, теж цікава є статистика за декілька останніх місяців, а що зараз ключовим торговим партнером Сполучених Штатів Америки вже є не Китай, а, як це не парадоксально, є Мексика. А чому Мексика? А, а саме тому, що а, введені окремі обмеження на економічні моменти з Китаєм, і плюс сама напруженість у світі привела до того, що низка компаній, які до цього працювали в Китаї, вони почали переносити свої підприємства у Мексику, тобто ближче до кордонів зі Сполученими Штатами Америки, і, як вони вважають, більш безпечним, безпечну територію. Ну, тому, як на мене, від цієї зустрічі насправді багато що може залежати от в, в цьому ракурсі, да? Тобто в ракурсі того, щоб світ не скотився, називаємо так, в гарячу третю світову війну.
Ну от і ви зараз кажете, що на Китай є такі обмеження, які не можна ще назвати подібними, наприклад, як до Росії запроваджені і від США, і від Є С, і від Канади так само. І вони це розуміють, вони не хочуть втрачати інвестиції, тому що економіка – це суперважливо. А от зараз вже якраз оголошують про дванадцятий пакет санкцій щодо Росії. Ми з вами традиційно їх обговорюємо, якось так випадає.
Так.
І от зараз знову маємо ось цей дванадцятий пакет, який знову частково ем, спрямований на те, аби попередні пакети працювали, щоб їх не обходили. Але тепер вже зачепили навіть алмази. Е, І загалом кажуть, що це все має е, завдати, так би мовити, збитків для е, бюджету Кремля десь на п'ять мільярдів євро. І оцінки попередні теж були досить таки гарними, але воно не все зовсім спрацювало.
Так.
З вашої точки зору, чи є це повноцінним ударом за такий довгий час, скільки збиралися і обговорювали? І чи, чи це те, на що ми розраховуємо, чи це те, що може запропонувати Є С зараз, і куди рухаємося далі?
Ну, я нагадаю, що якщо ми подивимось з вами а, на саму ситуацію санкційну, останній пакет, якщо я не помиляюсь, при, прийняли ще в червні місяці а, цього року, тобто одинадцятий пакет, і от тепер представляє дванадцятий пакет. А справді він на суму до п'яти мільярдів, може трохи більше п'яти мільярдів. Тут є а, алмази, але немає того, що ми б дуже хотіли, щоб там було. Я маю на увазі, наприклад, обмеження на Росатом і на поставки ядерного палива а, з боку Росії в Європейський Союз. Тому що мова тут іде про десятки мільярдів а, євро. І я вже не кажу про те, що Росія продовжує будувати в тій же Угорщині атомну електростанцію, навіть вже добудувала там а, і частину. Тобто, і, і, і поки що санкції тут не введено. Да? Тобто це є показово. Дивіться, а якщо з приводу санкцій, то санкції мають і далі вводитись для того і посилюватися, я б навіть так сказав, а з боку Заходу, для того, щоб до тих пір, поки в Росія буде мати ресурси на ведення війни, зрозуміло, що ми не будемо задоволені жодним із цих санкційних пакетів. Ну, тобто, і ми бачимо, що справді за цей час Росія а, вигадала, як обходити там по нафті, тобто вона, вони купили старі танкери. Ну, зараз вже, до речі, в Є С теж почали вже думати, що, можливо, в один з наступних пакетів санкцій, а вони включать обмеження і на танкери. А, тому що Росія винайшла способи, як, по суті, вивозити далі, продавати нафту і продавати її не по ціні, яку Є С затвердив в шістдесят доларів за барель, а продавати її вище. А, тобто використовуючи різні схеми, які є, і тим самим заробляючи, а, і використовуючи ці гроші а, на війну. Тобто, як на мене, звісно, цей пакет, він важливий, але він насправді навряд чи є критичним для Росії. І мені здається, що в самій, наприклад, в самому Європейському Союзі це теж розуміють. Але як, тут важливий є сам напрямок. От зараз паралельно ми маємо, от, є українська делегація, перебуває у Сполучених Штатах Америки, урядова, і там активно обговорюється тема, що певної синхронізації між американськими і європейськими санкціями, санкційними пакетами. Можливо, якщо це буде запущено, то це теж буде плюс. Ну і я нагадаю, що взагалі-то ще є російські заморожені активи. Поки що ми їх не отримали напряму, але я думаю, що, можливо, в межах якогось з наступного пакету санкцій, можливо, є сенс вже почати і про це говорити, щоб ми отримали хоча б проценти від цих активів, які а, формуються, бо там мова йде про мільярди євро, а на фоні того, що ми бачимо е, інформацію зі Сполучених Штатів Америки, що поки що там затягується питання прийняття нам допомоги, да, ми бачимо, що робить Угорщина, а в тій Європі нам це було б вкрай важливо. І плюс, я так хочу сказати, що теж нам треба думати і про залучення паралельно з цими моментами. І, знаєте, санкції санкціями, але давайте думати і про залучення а, західного бізнесу в Україні, навіть в умовах війни. Я пам'ятаю, що коли була одна з останніх попередніх поїздок наших представників до Сполучених Штатів Америки, а, і президента, і, і там в тому числі був заступник голови Офісу президента Ростислав Шурма, вони говорили, наприклад, про залучення В П К коштів, там про десятки мільярдів американських компаній в Україну. От про це треба думати.